Ворог продовжує тероризувати мирне населення нашої держави. За останню добу рашисти завдали 4 ракетних удари по цивільних об'єктах в Розумівці Запорізької області та Мусіївці на Дніпропетровщині. Загалом ворог здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Донецька область. Ситуація залишається складною. Тривають постійні спроби ворога підійти до Бахмута, але погодні умови та ЗСУ не дають цього зробити. Для оборони така погода тільки на руку. Знищення російського мотлоху тут успішно продовжується. Щоб не здаватися в полон, рашисти почали вбивати себе самі, як ось цей екземпляр. Селище Піски і село Первомайське практично стерті з лиця землі артилерією і авіацією загарбників. Як вони виглядають зараз, показав військовий кореспондент Юрій Бутусов. По місцю розташування руських прилетіло і в тимчасово окупованих Пологах Запорізької області. Фотографію наслідків висвітлили місцеві телеграм-канали. В Харківській області біля села Кислівка Куп'янського району 92-га механізована бригада влучно накрила колону росіян. 3 танки, БМП, ремонтна машина та КАМАЗ з боєкомплектом передчасно демобілізувались. На Луганщині продовжують палити рашистів. Ось знищений російський БТР-82, посилений каналізаційними люками.
Орки думали, що каналізаційні люки їх спасуть. Дебіли.
Херсон зі світлом. Поступово в місті та правобережній частині області почала з'являтися електроенергія. Тисячі людей працюють цілодобово, щоб місто жило. Але це не зупиняє російський терор. З тимчасово окупованої частини області рашисти гатять з артилерії по місту. Страждають мирні люди. І до приємних новин. За останній тиждень ЗСУ знищили 11 складів БК, 6 баз, командних пунктів та штабів і одну нафтобазу росіян. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.